Якщо слідувати букві закона, то слідуючий автомобіль Volkswagen стоїть за п'ятнадцять метрів від зупинки, на того водія протокол не складений. Але тут ситуація трошки інша. Значить, цей автомобіль, який став з порушенням, став тільки для того, щоб зайти в аптеку, купити дитині, малолітній дитині лікарство. Жіночка пішла в аптеку купити лікарство, поліцейські, ігноруючи це все, склали протокол про те, що на автомобіль стоїть з порушенням грубим. Хоча самі порушили правила дорожнього руху і незаконно перегородили, створили аварійну ситуа- ситуацію на зупинці громадського транспорту. Ось так сьогодні працює наша приватна поліція, структура, яка зареєстрована за кордоном, а поліцейські, надівши форму, значить, користуються тим, що їх захищає форма, і в них необмежені права на сьогоднішній день. Закон не один для всіх.